Піца за 10 хвилин. Вона дуже швидко готується, особливо, коли дитина хоче піцу зараз, а не потім.
Я тоже хочу пиццу. Хочу, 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 хочу.
Давай завтра сходимо.
Я хочу зараз. Я хочу зараз.
Краще послухатись і зробити зараз.
Значить, нам треба приготувати піцу за 10 хвилин. Ви уявляєте, це може бути швидко, але головне, це може бути корисно. Бо насправді багато страв ми вважаємо, що вони не корисні. Наприклад, бургер не корисний, піца не корисна, шаурма не корисна, нагетси не корисні або фалафель не корисний. Насправді воно все може бути некорисним і в цьому є величезна доля правди. Але якщо ви вдома готуєте або для вас хтось готує, якась людинка або в якомусь закладі, і там використовуються гарні якісні інгредієнти, то багато страв із тих, які я щойно назвав, можуть ставати ось так корисними. Наприклад, коли ми беремо нагетси і готуємо не у фритюрі, а нагетси готуємо в духовці, ви це знаєте 100 разів, вони стають корисними. Так само і тут. Я пропоную приготувати дуже швидку піцу за 10 хвилин, але вона є дуже класна і смачна. Для цього я буду використовувати цільне зернове борошно, буду використовувати сметану, яйця, курку, томати і аж томати пелаті, це типу консервовані томати або томатний сік. А якщо зверху я додам ще такий сир, він називається Como Kids, ця піца просто стане любов'ю для ваших дітей. Вони скажуть, що?
А мені можна?
Так, тобі можна піцу, уявляєш, і вона корисна, і головне, що вона смачна і швидко готується. Ось така новина твого дня сьогодні.
Клас.
Зазвичай піца італійська, автентична, готується на такому цільнозерновому борошні, яке ферментується, підіймається, але це довгий процес, можна зробити все простіше. Смак буде не такий хрумкий, але він буде дуже-дуже також гарний. 100 грамів цільнозернового борошна. Частинки, які найкорисніші в пшениці, її не викидають ці частинки, а вони лишаються в борошні, тому воно краще для нашого шлунку, краще для нашого організму. Також я до цього борошна додам сметану. Ну, десь 3-4 столові ложки, як піде у вас. І додаємо 2 яйця, ось так, дивіться. Фу! І все гарно-гарно розмішуємо до однорідності. У вас вийде таке тісто, воно справді чимось схоже на млинці, але це не млинці. І головне, щоб ви ще взяли секундомір, якщо у вас є секундомір, і гарненько все заміряли, бо насправді у нас вийде 10, 10, 10 хвилин. Я ось так гарно-гарно розмішую тісто. Поки розігрівається сковорідка, візьмемо курку і наріжемо курку. Курка – це, до речі, білок. Якщо ви чули коли-небудь про таку тарілку здорового харчування, це така тарілка, по якій ви можете гарно орієнтуватися про здорове харчування. Ми зараз візьмемо ще консервовані томати, вони називаються пелаті. Я думаю, що ви коли-небудь чули про них, я про них вже 100 разів розповідав, ви навіть можете їх зробити самі. Є ось тут рецепт. Також я беру просто звичайні томати, виходить, що у нас є овочі, у нас є білочок і у нас є цільне зернове борошно. Це теж треба нашому організму, тому ця піца, в принципі, може вийти в фінал по здоровому харчуванню. Трішки олії, небагато. І ось так гарно, як млинець, викладаємо сюди тісто.
Тепер беремо томати. Це як соус. І ось так гарно-гарно розрівнюємо. Далі беремо томати, нарізаємо дрібними, дрібними напівкільцями, точніше кільцями. І викладаємо. Зверху я використовую вже відварену курку. Якщо у вас її нема, можна без неї. Можна давати абсолютно ті інгредієнти, які ви захочете, але все ж таки, знаєте, базова, швидка піца. Оливки, орегано. Ну і, звичайно, сир. Комо Кіц.
А мені можна сир?
Цей сир має натуральний смак, він пройшов безліч перевірок, бо це діти і це дуже-дуже велика відповідальність. Можна дітям від 3 років давати його, і абсолютно, абсолютно, абсолютно він смачний і пахне, знаєте, таким справжнім запахом сиру. Звичайно, що сир робить піцу піцею, і він дуже тягучий, такий, як я обожнюю. Ви знаєте, що я обожнюю тягучі сири.
Клас.
І я запросив до себе на кухню дегустаторів, ось таких невеличких вони. І вони будуть їсти і говорити, чи їм подобається, чи ні. Я, звичайно, хотів би змусити дітей говорити, щоб вони щось обманювали, але дітей змушувати не можна нічого. Вони скажуть лише свої правдиві думки.
Комо кіт. Щасливий сир для дітей.